Клас! шістдесятий винний сет. Я дуже пишаюсь цим. Я дуже вдячний за те, що ви підтримуєте мій маленький такий проект. І, друзі, я вас вітаю. Сьогодні у нас особливий ювілейний винний сет. І дуже класно, що ви обрали а, з темою саме українські вина. На цих вихідних пройшов Київ Food and Wine Festival, де було представлено двадцять п'ять класних, крутих виноробів. І серед них я обрав п'ять вин. На жаль, винний сет всі двадцять п'ять не поміщаються, тому прийшлось навіть не те, що шукати якісь топи, а якісь вина, на жаль, не стали. А сьогодні у нас буде п'ять класних крафтових виноробів. Ми продегустуємо Ловколо, ми продегустуємо Зеленицю, Father's Wine, Галицькі пагорби і Лелеку. А п'ять вин всі різні, цікаві. І зараз ми про них з вами поговоримо. Погнали! Так, отже, перше вино – це у нас бренд виноробня Ловколо. Це Житомирська область і насправді одна із північних виноробень. Виноробня досить амбітна, дуже гарні етикеточки. І вино, яке ми будемо з вами дегустувати, це вино зроблене з рислінгу. Біле сухе. Тут у нас двадцять четвертий рік. І скільки алкоголю? дванадцять і шість. Знаєте, я трошки був здивований, наскільки точно почали українські виробники ставити відсоток алкоголю. Ну, по законодавству можна ставити до сих пір якийсь коридор одинадцять тринадцять, там тринадцять п'ятнадцять, але вже можна і ставити точні цифри. І що цікаво, Ловколо поставила дванадцять і шість, а в десь я ще бачив, по-моєму, Father's Wine дванадцять і сім, тобто такі вже зовсім такі більш точні дані. А це вино, давайте його продегустуємо. Рислінг, колір у нього світло-солом'яний, досить класичний для свого сорту. А що в ароматі?
Аромат свіженький, аромат е, має і такі цитрусові тони, трошечки трав'янистих квіткових натяків, але в цілому дуже ніжний, не такий прям вибуховий аромат, що мені насправді і подобається. А що, що ще? Тут у нас трошечки, знаєте, і яблучка є. Клас! Такий свіженький літній аромат, кайф, кайф, що в смаку? О, це типовий рислінг. Легкий, висококислотний, такий яблучний трошечки в після смаку. Клас! Насправді чистенько, класично, по цьому воно можна рівняти рислінг. Супер! Я дуже-дуже задоволений цим вином. А друге в нас зелениця. Це у нас вже Поділля. А, і сорт винограду, насправді, я думаю, що більшість з вас буде куштувати вперше. А, сорт називається Гурзуфський рожевий. Це українська селекція, сорт винограду гібридний, тобто зроблений поєднанням селекції, вибачте, об'єднанням, да, американської лози і європейської. Це сорт, який дуже гарно витримує холодні зими наші. І в цілому, якщо з ним гарно попрацювати, як зробив Володимир, то може получитись щось досить цікаве. Рожеве сухе вино має такий яскравий полуничний колір. Прям такий, знаєте, хто з вас вже дегустував вина з Юпітеру, колір буде точно знайомий. Аромат. Аромат тут, звісно, протилежність, така вибух, грейпфрут теж на цей натяк з Юпітером. Такі полуничка, малина, все таке солодке трошки. Є натяки на парфюми. Прикольна штука, насправді, такий для тих, хто любить просто, щоб вау було. Це саме такий аромат. Що сказати в смаку можна?
Теж ягідний такий вибух. Тут більше відчувається порічки, теж саме там натяк на грейпфрут, кислотність достатньо яскрава, легка гірчиночка, натяк на червоне яблуко. Це такий міцний, такий насичений рожевий зразок для тих, хто дійсно любить такі прям яскраві вина. Все чисто зроблено, ідеально, клас. Мені подобається. Ідемо далі. Третій зразок це, звісно, вже виноробня, яка стала дуже відомою, вже дуже поважна, така, яка зайняла достойне місце серед українських виробників. Father's Wine, це теж Поділля, Гусятин. Вони, звісно, роблять дуже багато класних вин. А зараз я просто хочу вас познайомити з однією з новинок їх в їх лінійки. Це вино сорту Дублянський, зроблений методом технологією Orange або Skin Contact. Це вино така має золотистий яскравий колір. Це не бурштинове коло, якщо ви знайомі, да, це бурштинове коло дійсно таке бурштинове, вибачте за тавтологію. А тут більше золото і трошки світліший, світліший тон. В ароматі, ну тут теж, теж такий цікавий аромат, сорт Дублянський теж української селекції, а він теж гібридний. Білий сорт, якщо гурзуфський рожевий, ну ви можете здогадатися, що це ну, рожевий сорт винограду, хоча насправді мало хто так каже, але ну, з гурзуфського рожевого можна зробити червоне вино, але воно буде дуже-дуже світле, тому що шкірка там дійсно рожева. Дублянський білий сорт винограду дуже ну, такий, зараз з ним багато експериментують, і я думаю, що він займе таке класичне, мабуть, в списку класичних сортів винограду України достойне місце. Що у нас в ароматі? В ароматі у нас відчуваються такі трошки підв'ялені фрукти, такий, можливо, сухофрукт, яблуко, трошки натяк на, знаєте, таке сіно з ароматичних трав, дуже прикольний аромат, незвичний.
характерний. Я би засумнівався би, ну, я би, можливо, засумнівався в тому, що це, якби я не знав, що це за сорт, що це щось з класичного. Ні, тут він характерний, дуже цікавий. І якщо я думаю, що далі буде з Дублянським експериментувати і в технології Skin Contact, можливо, з ним буде щось подібне, тобто такі якісь польові ароматичні трави. Дуже прикольно. Що у смаку? Досить насичений, кислотний, має легку таку натяк на терпкість, легка гірчиночка, все дуже добре зроблене, класично. В цілому цей дублянський можна рекомендувати для тих, хто ще не куштував оранжів, не куштував Skin Contact. Єдине, що дійсно така досить висока кислотність, яка може трошечки бентежити новачків. Але мені все класно, я коли перший раз дублянський скуштував, мені дуже сподобалось, і я сподіваюся, вам теж. Ідемо далі. Четвертий зразок від новачків. Це теж Поділля. У мене на цей раз такий західноукраїнський сет получився майже. А, ну, зазвичай більшість завжди це Одеська область, але на цей раз якраз Поділля, Тернопіль, ці всі місця сьогодні більше представлені. А це у нас новачки, проекту всього три роки, але амбіції там є, розуміння, що робити є, професіоналізм та досвід є, будуть багато експериментів, асортимент, я впевнений, буде змінюватись, але те, що зараз робить Сергій Стельмащук, це дивує, приємно дивує, і його хочеться і далі, його вина хочеться далі дегустувати і купляти просто так. У нас сьогодні буде представлене вино, яке мене особисто більше всього вразило, це оранж теж, ну, вибачте, люблю оранжі насправді. Це оранж називається захцянка або забаганка, місцевий діалект, скажімо так, зроблене з сорту Мускат Отонель, який там і вирощується. Що ще сказати, двадцять четвертий рік, тут більшість вин свіженькі, і одинадцять відсотків алкоголю, тобто невеликий відсоток. Чортків, Orange Wine, що ще сказати, пляшка номер двісті дев'яносто три, давайте його продегустуємо. Це у нас е, вино має бути теж яскравим, теж таким вибуховим. А колір. Колір тут темніший, я би сказав, що це якраз вже в сторону бурштину. А, тобто оксидація тут була більшою і, скоріш за все, контакт зі шкіркою теж. А що у нас в ароматі? Аромат тут яскравий, дійсно відчувається більша оксидація в тому плані, що тут більш виражені сухофрукти, горішки, теж сіно, дуже яскравий насправді аромат. Мускат Отонель європейський сорт винограду, тобто з європейської лози. Але він відноситься до класу ароматичних. Тому парфюмність, яскравість, вибуховість це теж постійно в будь-якому зразку буде а, чутно. Тому, тому дійсно тут є і парфюмерія така, а, натяк на троянду, можливо, можливо, жасмін, такі якісь парфюмні аромати. Клас. Мені дуже подобається такий стиль, я не знаю чому, можливо, вже профдеформація, я повернувся до якихось таких ось а, яскравих а, вибухових вин з ароматичних сортів, але я кайфую, якщо чесно. Клас. Що у смаку? М. Тут дійсно оце класичне бурштинове вино, Amber Wine. Тобто воно насичене, воно відчувається більше до червоних, тому що є яскраво виражена терпкість. Кислотність тут на більш-менш низькому рівні, ну, мускати, вони не мають зазвичай високої кислотності. Дуже такий потужний смак класу. Такий, знаєте, м'яско можна під нього сміливо підбирати. Зроблено чисто, якісно, Сергію респект, дуже класно. Ідемо далі. Далі ми не пішли. <laughs> У нас останній п'ятий зразок. Це червоне сухе вино. І тут з одного боку бренд Лелека, який вже дуже відомий. Цей виробник, цей бренд випускає доступні вина на умовно кожен день. Тобто це вина, які не претендують на щось велике, щось таке, щоб довго його витримувати. А ні, це прийшов в магазин будь-який, купив і сьогодні ж випив. У них є лінійки резерв, Гран Резерв, звісно, Але в більшості вони роблять чесні, класні вина. І оце у них з іншого боку експеримент. Це вино зроблено теж з українського сорту винограду, сорт, який називається Голубок. Українська селекція, він теж гібридний. Що з нього буде далі, не зрозуміло, тому що в більшості це ще експериментальні зразки. Чи буде Лелека далі випускати цей, цей, це вино з цього сорту, не зрозуміло. Вони його тільки випустили, дивляться на реакцію покупців, на реакцію експертів, і якщо далі буде попит, вони його будуть продовжувати робити. А, тобто, насправді, з тим сортом, з сортом Голубок, ще не зрозуміло, чи буде з нього щось достойне. А, експерти трошечки розділились, деякі дуже скептично відносяться до цього сорту, але будемо дивитись, тому що, знаєте, багато хто і Юпітер теж відносив до сортів, які не мають права на життя в Україні. А зараз це одне з хітових сортів, і дійсно багато хто його висаджує зараз. А вино має дуже такий насичений темно-бордовий колір, непрозорий, тобто його там руку майже через келих не видно через вино. Аромат. Аромат тут таке поєднання більш-менш свіжих ягід, але є натяк і на чорнослив. Все ж таки відчувається трохи того, що це гібрид, а в якому плані, ну, десь натяк на такий трошечки тваринний аромат. Але він не заважає, можливо, навіть трошечки розширює аромат. Клас. Такий свіженький. Не можна сказати, що це про глибину, що це про різно, різноманіття якихось відтінків. Але аромат чистий, гарно такий збалансований насправді. Прикольно. Давайте скуштуємо. Вино в ароматі здавалось більш мерлошним, якщо чесно, а в смаку воно насичене, потужне, досить терпке, з гарним балансом, кислотність на місці. Все в цілому гарно зроблено, але це такий, знаєте, Ну, потужний зразок. Він, можливо, трошечки обманює наші рецептори, наші очікування, коли ми вдихаємо аромат, але смак каже про те, що це такий брутальний чувак, насправді. Класно, чисто зроблено. Претензій до виробництва нема. Богдану, виноробу, технологу, респект, класна штука насправді. Експеримент вдалий. Я думаю, що можна його продовжувати. У нас сьогодні насправді п'ять зразків від амбітних, класних виноробів. Ловкола, Житомирська область, Зелениці, Тернопільщина, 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 да, Фазерс, Галицькі пагорби, Одеська область, Лелека. Клас. Цими винами можна насолоджуватись, можна їми пишатись. Єдине, що не тримайте їх довго, тому що всі ці вина класні прямо зараз, декілька років ще будуть на піку. Це не про ті, не про те, що треба щось в колекцію. Про колекційні вина ми, звісно, можемо з вами поговорити, поговорити, але наступного разу. Дякую вам за те, що замовили шістдесятий винний сет. Це для мене дійсно знакова цифра, тому що вже шістдесят сетів вас зацікавило. Побачимось наступний раз. Дякую ще раз.